Всім привіт! Я Ростік. Так як завжди, да. Я оголошую сезон полювання на донатерів. Во, один донатор як мінімум є. Я оголошу кінець полювання на донатерів в одному з якихось відео. Зараз яке 9 листопада. Закінчиться це 9, не знаю. Коротше, закінчиться колись захочу. Ми будемо їх убивати. Ну, во. Запоминайте оцього мужика. З Хінай. Наш такий нік робити. Ну, коротше, всім па-па.